Вітаю, команда Першого Подільського готова вас ознайомити із основними подіями 19 липня, тож про основне розповім за мить. Прем'єр-міністр України провів виїзне засідання уряду у Запорізькій області. Денис Шмигаль розповів про розподіл ще майже 206 мільйонів гривень субвенції на створення шкільних укриттів для 6 областей. Також уряд ухвалив рішення про продовження відбудови медичної інфраструктури. 1 мільярд 300 мільйонів гривень кредитних коштів Банку розвитку Ради Європи спрямують на відновлення медичних закладів. За час повномасштабної війни повністю або частково відновили 885 лікарень. І ця робота триватиме і надалі, зазначив очільник уряду. Окрім того, на засіданні торкнулися питань енергетичної ситуації в країні. Про це детальніше далі.
Стан енергетики – визначальний фактор життя області і усієї країни. Через російський терор та аномальну спеку ми фіксуємо постійний дефіцит генераційних потужностей, тому Укренерго змушене вдаватись до вимкнень споживачів. У цих умовах запит суспільства – це справедливість у розподілі наявної електроенергії. Уряд відповідає на цей запит, формує перелік критично важливих об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання. За результатом комунікації з обласними військовими адміністраціями конкретизуємо цей список. До критично важливих входять об'єкти газу, тепло, електро, водопостачання, водовідведення, лікарні. Сьогодні також додаємо норму, що відключатись від світла не будуть населені пункти, а також об'єкти в 20-кілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та в 20 кілометрах прифронтової зони. Також прописуємо і покращуємо алгоритм, який забезпечить рівномірну черговість і тривалість вимкнень.
В обласному центрі ліквідували пожежу. На вулиці Івана Франка горіла квартира на останньому поверсі будинку. До прибуття вогнеборців полум'я встигло охопити 6 квадратних метрів житлової площі. У квартирі знаходився чоловік 1946 року народження. Його передали медикам. Також під час пожежі врятували й домашнього улюбленця. Наразі встановлюють причини виникнення цієї пожежі.
Надійшло повідомлення про пожежу квартири за адресою Івана Франка, 8. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в квартирі знаходиться людина. Ланкою ГДЗС людина оперативно була врятована, пожежа ліквідована на площі, яку вона набула до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Потерпілого передано працівникам швидкої медичної допомоги і госпіталізовано.
На водоймах в Україні потонула рекордна кількість людей. Жахаючою статистикою поділилися у Шепетівському районі. Переважно причиною смерті на воді стає недотримання елементарних правил поводження. Тож рятувальники б'ють на сполох і просять людей відповідальніше ставитися до свого здоров'я та життя.
Українці рятуються від спеки на водоймі. На жаль, не всі дотримуються правил поведінки під час купання. Це закінчується трагічно. Рятувальники озвучують сумну статистику.
Станом на сьогодні на території Шепетівського району 19 загиблих на воді, з них двоє діти. Найбільша кількість загиблих спостерігається у Нетішинській і Полонській територіальних громадах, там по 4 випадки утоплення.
Найбільш вразливою категорією є діти, і вже у двох громадах трапилася біда.
У Нетішині, в місті Нетішин, на озері Стариця під час купання загинув молодий хлопець 15 років. Також у Славутській громаді також є випадок утоплення малолітньої особи 2007 року народження.
Рятувальники нагадують правила поведінки на воді, які, здається, мали б знати усі.
Найперше – це купання в відведених на цьому місцях, де є рятувальні пости, де є рятувальники. Також це далеко не запливати, це розуміти, бачити буйки, за них не заходити. Також, найперше, це, звичайно, не заходити навіть в воду на підпитку. Дорослим дуже наполягаємо дивитися за малолітніми дітьми, тому що дітей поведінка у воді не є передбаченою.
Найбільш важкою категорією серед відпочивальників залишаються люди на підпитку.
Цього року почастішали випадки, коли люди в стані алкогольного сп'яніння йдуть купатися. А це 90-99 випадків, коли ця людина може загинути на воді.
На встановлених водних об'єктах працюють рятувальники, проте кожному відпочивальнику варто пам'ятати, що їхнє здоров'я залежить виключно від них. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Об'єднали свої зусилля, аби підтримати жителів Хмельниччини. Волонтерка із Німеччини спільно із депутаткою Хмельницької обласної ради роздали гуманітарну допомогу. Військові, які нещодавно стали батьками, отримали подарункові набори. Людей із інвалідністю забезпечили кріслами колісними. Медичний заклад отримав від благодійників засоби гігієни та смаколики. Детальніше про підтримку у нелегкий час далі у сюжеті.
Волонтерство не має кордонів. Вкотре цю істину доводять справами. Вікторія Лізе вже 32 роки проживає у Німеччині. Спільно із депутаткою Хмельницької обласної ради Ульяною Ткаченко вони організували підтримку військових та людей з інвалідністю.
Я живу в такому маленькому місті Брілан. І 25 тисяч тільки населення. Але вони всі за Україну, всі мої друзі, всі приходять, дають Гроші в аптеку, і ми там купуємо ліки і посилаємо сюди. Зараз ми візки привезли. Десь 50 візків я привезла в Україну, щоб роздати.
Два із них передали студентам Кам'янець-Подільського державного інституту. Це чи не єдиний навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти на Хмельниччині. Павло тут здобуває освіту. Задля його зручності йому передали нове крісло колісне.
Я ось їздив на цьому візку, я на ньому їздив вже скільки, роки два. Типа, і він новий, тому зручніший, типа, і в цьому більше стабільності. Якщо цей в мене перевертається трошки, типа, він же перевертається, то цей стабільніший. Тому мені це було необхідно, типа, і він мені дуже зручний. Хочу сказати дякую, тому що я не знав, коли і як я зможу змінити, типа, собі візок.
Вкрай необхідний подарунок отримав і Михайло. Каже, тепер свої звичні справи виконуватиме швидше.
Якщо я на цій, мені дуже важко було навіть трошки швидше їхати, тому що колеса більше не оберталися. А ця, я вон проїхався, і мені вона дуже сподобалась, вона легка, на пів сили повертаєш, вона виконує свої функції.
Не забули й про потреби пенсіонерів, які втратили можливість пересуватись самостійно. Дружина Марія каже, що вкрай важко, коли чоловік весь день дома. Зараз вже готові їздити на вулицю.
На ноги він ставати не може. От оце єдина його поза. От. А так їсти подаю, от на колінах ставлю тарілку, він їсть. П'є сам, слава Богу, що їсть сам.
Волонтери подбали, щоб всі військові з новонародженими дітьми отримали подарункові набори та пледи на холодну пору року.
Це підвищує і мотивацію їх як військовослужбовців до проходження служби, підвищує їх моральний дух. От, це говорить про те, що в світі знають про те, що відбувається в Україні, і всіляко сприяють і допомагають нашим воїнам. Така ніби проста благодійна акція, але вона така вкрай потрібна сьогодні для наших військовослужбовців. Тому ми дуже вдячні представникам, які організували сьогоднішній захід, там, зокрема там Уляні Ткаченко, яка також є постійним меценатом і волонтером для нашої військової частини.
Ще однією із важливих місій було відвідати військових у лікувальному закладі.
Допомоги волонтерської потребують всі лікарні, не тільки військові госпіталі, але й всі лікарні, того що і люди, які вже і комісувалися, які відслужили, або які зараз ще служать і також потрапляють з різними захворюваннями до різних лікарень. І варто було би волонтерам звертати увагу на всі медичні заклади, які на Україні є. Це таке, звісно, трохи розпорошує, може, ту силу, яка є, але вона підтримує той дух того хворого, який десь там в Закарпатті приїхав додому з цим пораненням, лежить в своїй лікарні, а тут прийшли волонтери і йому цукерочки, там, йому постільну білизну, там, якісь миючі засоби, можливо, щось з ліків для нього, чи милиці ті в кінці кінців, які йому не треба купувати, йому вже дали. Там, тобто ця допомога дуже, дуже необхідна.
Волонтерська співпраця у Кам'янці-Подільському продовжується й надалі. Вже за потреби готуються нові проекти. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Верховна Рада ухвалила закон про підвищення акцизного податку на пальне. У документі йдеться, що такий крок необхідний для приведення українського законодавства до норм Європейського Союзу на виконання угоди про асоціацію. Зміни почнуть діяти вже із 1 вересня. Як це вплине на бюджет містян, дізнаємося у рубриці «Питання дня».
Ціни на паливо зростуть. Верховна Рада ухвалила закон про підвищення акцизного податку на горюче. Перший етап змін розпочнеться з 1 вересня. І як це вплине на бюджет хмельничан?
Вважаю, що так.
Чому?
Тому що треба бюджет поповнювати. І все.
На все погано вплине. Якщо, виходить, піднімають акциз на паливо, на все піднімають ціни, на все повністю. На людей це погано впливає. На ціни і на все остальне.
Я вважаю, що не варто піднімати ціни на бензин, і нехай ціни залишаються плюс-мінус на такому самому рівні, бо це буде негативно впливати на суспільство.
А як саме негативно?
Суспільство прийме негативно, тому що ціни піднімаються, а їхні зарплати залишаються такими, як є.
Вважаю, що варто не приймати.
Чому?
Тому що немає грошей в людей на дорожче. А машин, бачите, скільки їздить треба.
Я думаю, що це негативно. Ну що ж це, стабільної зарплати немає, роботи немає. А як ж ще нам, старикам, ми на пенсії, а молодь де має роботу? І яка там молодь лишилася? Всі діти на війні.
На мій бюджет це ніяк не впливає, адже в мене немає транспорту взагалі ніякого.
Але це впливає не тільки на транспорт, а на все.
Ну так, це вплине на <clears throat> підняття тарифів на маршрутку, на міжрегіональні перевезення. Обласні, точніше. Я думаю, точно вплине на це.
Це все, про що встигаємо розповісти. Більше оновленої та перевіреної інформації у соціальних мережах Першого Подільського, тож долучайтеся. Вдалого завершення робочого тижня. Конвертуємо свою втому та злість у донати для Збройних сил України, щодня пам'ятаючи, якою ціною вони здобувають перемогу. Дякуємо за захист. Слава героям!